Ми продовжимо ранок вдома. І просто зараз традиційна для середи фінансова консультація.
Зустрічаємо в студії засновницю школи фінансів, практикуючу інвесторку Юлію Баткалову. Сьогодні поговоримо про цифрові валюти і, зокрема, про Е-гривню. Юлічка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, це цікаво.
Що таке ця Е-гривня?
Нарешті ми поговоримо про щось таке більш сучасне, мені здається.
Так.
В принципі, будь-які криптогривні, криптоактиви і електронні гроші – це дійсно зараз на часі. Хочеться про це поговорити, хоча у нас поки що немає ідеальної процедури, щоб вже говорити, як це все працює. Але все ж таки наша Е-гривня, яка, я думаю, що скоро все ж таки буде запущена Національним банком, це цифрова валюта наша національна, саме емітована НБУ.
Угу.
Тобто, якщо сказати, чим вона може, в принципі, відрізнятись від інших електронних валют, саме тим, що там емітентом, тобто стороною, яка випускає, є Національний банк нашої України. І якраз у 18-19 році вже проводився пілот, тобто тестувалась Е-гривня, поки що вона продовжує тестуватись, да, продовжує вироблятись механізми, як це все буде працювати, але все вже відбувається.
Клас.
Так, а чим Е-гривня відрізняється від безготівкової гривні?
Супер.
Фактично, враховуючи те, що Е-гривню випускає Національний банк, тим, що для нас, для українців, да, для фізичних осіб, ми можемо розраховуватись електронною гривнею чи просто гаманцем, відкритим в будь-якому банку. Да. Для нас не дуже велика різниця може бути, да, коли вона вже запуститься Е-гривня. Але все ж таки, коли у нас електронні гроші, ті, які зараз, да, безготівкові, точніше, гроші працюють, у нас за ними спостерігає банк, який їх випускає фактично.
Так.
Да? Тобто, наприклад, якщо ми відкрили рахунок в будь-якому комерційному чи державному банку, це означає, що доступ до цих грошей є саме в тому банку.
Угу.
Так.
А якщо ми говоримо про Е-гривню, то доступ до виписок, до всіх регулювань, до нагляду за цими грошима буде саме у Національному банку.
Тобто держава, скажімо, більш-менш буде контролювати.
Ось держава під контролем, да.
Але ж це і добре, тому що таким чином ми будемо зменшувати корупцію в нас.
А вже ж більш прозорі розрахунки будуть в будь-якому випадку.
Так. Ми будемо розуміти, звідки у людей надходять кошти, куди вони їх витрачають, чи дійсно вони, як то кажуть, назбирали, тільки вже не під матрасом, а це
Вже ж.
Купив X7 за 200 штук. Спадок.
Ну, от, <laughs> да, або борг, знаєш, там зараз борг був, якийсь повернули. І таким чином будуть ці гроші більш прозорі.
Так і є.
Так мені здається, що це навіть краще.
А вже ж, це навіть краще. Плюс ми знаємо, що якщо раптом от у людини є в комерційному банку якийсь рахунок, там гроші поступають, знімаються, витрачають. Тобто, якщо Національному банку, якщо нашій державі потрібно по якоїсь конкретній людині дізнатися, що ж там відбувається, да, вона дає запит в комерційний банк чи в державний банк, потім банк це обробляє в залежності від того, на основі чого був цей запит. Да? Тобто деякий час відбувається ось ця процедура. А якщо це є гривня, то Національному банку не потрібно якісь запити передавати між банками.
Угу.
Знову ж таки, тут може бути якась корупція, да? Якісь не дуже прозорі схеми, скажімо так.
Угу.
А є гривня, все, якщо потрібно, все прозоро, все можна подивитись, як все відбувається між рахунками.
Супер.
Тобто це позитивний момент в економіці.
Для мене так. Добре.
А вже ж.
А я хочу запитати, чи буде це позитивно впливати ще й на нашу економіку? Тому що ми знаємо, що зараз в Україні неймовірна інфляція, гривня знецінюється, на жаль, так, і навіть оці міжнародні інвестиції, вони поки що допомагають втримати нашу звичайну гривню на плаву. Але як це буде впливати, якщо в нас будуть електронні гроші? Чи не буде це призводити до ще більшої інфляції, чи навпаки це закріпить гривню на міжнародній такій арені, і в нас не буде ось цих от таких гойдалок, так, між цінами?
Якраз сенс впровадження є-гривні і є ось ця прозорість, більш зміцнення нашої економічної національної валюти, да, економіки та нашої національної валюти. І важливий момент, що у нас, в принципі, вже давно банки та Національний банк сприяє та надає такі інструменти, щоб люди, населення переходило в електронні гроші. Я думаю, що ви теж бачите, да, як це все відбувається. Більше у нас переходить на цифровізацію, на безготівкові розрахунки, на карткові розрахунки. Да? Тобто, щоб все ж таки це більш прозорі всі речі. Коли ми раніше 90% розрахунків робили готівкою, зрозуміти, де що відбувається, куди що, як переходять ці гроші від людини до людини, від людини до юридичної особи, да, було трішечки складно.
Так.
Але зараз саме ось ця є-гривня, вона і повинна перевести нас максимально на безготівкові ось ці всі розрахунки, додати, да, додатково до саме тієї безготівкової валюти, яка у нас зараз є, і показати, що це реально, це не складно, це можливо.
Угу.
І дійсно у нас зараз, в принципі, багато чого робиться для того, щоб зменшити корупцію і показати людям, що всі digital онлайн розрахунки – це не складно.
Навіть людям, яким там 60+, можливо, так, просто один раз потрібно показати, як це все працює, а далі все можливо.
А чи не буде це призводити, от знаєш, як в нас в країні, наприклад, треба підвищити заробітні плати або пенсії людям. І наша держава штампує ще більше грошей, це призводить ще більшої інфляції, так? Чи може це якось впливати на ось цю Е-гривню, і чи потрібно це за участі Е-гривні таке робити, якщо треба збільшувати заробітні плати, вже ж нічого не треба друкувати, скажімо так, не буде знецінюватися гривня, інфляція не буде. Це може позитивно впливати саме на економічний стан країни?
Це повинно позитивно впливати, але я хочу сказати, що поки що, я впевнена на 100%, у нас не буде так, що сьогодні ми всі перейшли на Е-гривню і працюємо прозоро.
Угу.
Я знаю, що ті люди, які і зараз без Е-гривні дійсно працюють прозоро, виплачують зарплатню, податки сплачують, да, вони і будуть далі так робити. Але навіть якщо у нас вже буде Е-гривня, на жаль, у нас не буде так, що відразу ми відмовимось на 100% від готівкових грошей.
Угу, звичайно.
Тому ті люди, які продовжували виплачувати частково в безготівковій формі, а частково в конвертах, ми знаємо, що ще таке є. Да?
О, дуже часто.
Тому я думаю, що просто деякий час повинен пройти для того, щоб більшість людей зрозуміла, що дійсно у нас безготівкові розрахунки якісно, прозоро, чесно і без корупції.
І чесно.
А коли населенню чекати на її впровадження?
Зараз я дивилась якраз дуже цікаву статтю, офіційно читала, що незважаючи на те, що у нас повномасштабна війна, продовжується розвиток проєкту «Е-гривня», і у жовтні 2022 року, тобто рік тому, зареєстрована торгівельна марка «Е-гривня». Тобто у нас держава робить все. Можливо, ми поки що про це ще не знаємо офіційно, бо не опубліковані матеріали і дані для того, щоб вже тестувати Е-гривню для всього населення, але дійсно у нас зараз все це відбувається. Плюс у нас також проєкт, який Е-гривня, цей проєкт, він зараз вже отримує візуальну картинку. Тобто зараз обираються дизайни, як буде виглядати Е-гривня. Тобто робиться все. Я думаю, що якщо в такому темпі ми підемо, десь 2 роки в середньому, і ми вже будемо потрішечки-потрішечки переходити на Е-гривню. Я підтримую цей проєкт повністю і думаю, що за ним майбутнє також.
Ми дуже сучасні, просунуті, я не знаю, як сказати правильно. І я думаю, що всі знають, ті, хто зараз із наших українців за кордоном, які розраховуються за допомогою телефонів, карток, в будь-яких магазинах і супермаркетів багато європейців дивляться з отакеними очима на нас, наче ми якісь суперпрограмісти, айтішники, я не знаю, як правильно сказати, що ми настільки просунуті, то я впевнена, що Е-гривня ще більше підніме нас на світовій арені.
Так і є.
Дякуємо тобі, Юлічка. Дякуємо за цікаву інформацію та корисні поради нашій незмінній прекрасній економічній консультанті Юлії Баткаловій. Дякуємо тобі.
І продовжимо ранковий етер музикою.